Багато інформації, з якою ви працюєте сьогодні, може зберігатися за межами рішень Microsoft триста шістдесят п'ять. Є два способи, як ви можете безпечно її використовувати у роботі зі штучним інтелектом. Перший – це конектори Microsoft Graph, які інтегрують потрібні джерела даних із семантичним індексом для Copilot. Цей варіант попередньо індексує доступну для читання інформацію, щоб використовувати її у відповідях штучного інтелекту. Якщо хочете дізнатися більше про Copilot та його інтеграцію з бізнес-додатками Microsoft, ставте вподобайку під цим відео та підписуйтесь на наш канал. Другий варіант використовує керовані та надійні плагіни. Наприклад, плагін OpenAI, надбудова для повідомлень Microsoft Teams і конектори Power Platform. Плагіни оптимізують отримання даних на основі ей пі ай в режимі реального часу. Обидва способи відповідають комплексному підходу Microsoft з дотримання безпеки та конфіденційності. Також їх можна використовувати одночасно у відповіді на один і той самий запит. Наприклад, я працюю в службі підтримки Microsoft Teams і хочу відповісти всім користувачам, які зіткнулися з проблемою ді ен ес. Я почну з того, що відправлю запит на пошук користувачів, у яких виникла ця проблема, а також попрошу створити електронного листа з посиланнями на статті з нашої внутрішньої бази знань. Штучний інтелект прийняв мій запит і генерує відповідь. Він витягує інформацію з плагіна, налаштованого для Jira, яку ми використовуємо для відстеження проблем, а також з конектору Graph для внутрішнього сайту, який ми використовуємо як базу знань. Штучний інтелект знаходить тікет з проблемою ді ен ес і надає інструкцію для її вирішення, а потім створює електронний лист, який я можу використовувати для поширення інформації серед користувачів. Внизу ви також можете побачити посилання з плагіна на тікет у Jira і статтю з внутрішнього сайту. Крім того, якщо я прокручу вгору і натисну на деталі Jira, там буде картка з усією інформацією і навіть можливість її відредагувати. Я натискаю «Редагувати проблему» і прямо з Teams можу змінити запис Jira. Наприклад, якщо я вже відправила користувачу лист і вирішила проблему, я можу оновити статус з «До виконання» на «Виконано». І якщо натиснути «Зберегти», ця зміна буде збережена в системі Jira. Коли ви надсилаєте запит, Copilot використовує Microsoft Graph із семантичним індексом. Він, в свою чергу, співвідносить сигнали активності та знаходить проіндексовану інформацію, яка стосується саме вас. Copilot надає комбінацію ваших даних з інформацією від ел ел ем для генерації релевантної відповіді. Важливо, що семантичний індекс працює на двох рівнях. На першому він індексує інформацію в SharePoint всередині вашої компанії.
На другому кожен користувач має власний індекс для електронної пошти, важливих документів, коментарів або згадок про нього. Такий двосторонній підхід підвищує релевантність інформації, дозволяючи Microsoft триста шістдесят п'ять Copilot створювати унікальні результати під кожного користувача. Чудовий спосіб продемонструвати роботу семантичного індексу – показати два набори результатів пошуку в SharePoint. Один без використання семантичного індексу, а інший з ним. Ми шукаємо певний проект без семантичного індексу. Зверніть увагу на одруківку. Зліва без використання семантичного індексу результати отримані на основі ключових слів, дати останньої зміни та короткого опису файлу для контексту. Але це не конкретна інформація, яку ми шукаємо. А праворуч з семантичним індексом замість списку посилань ви отримуєте інформативну відповідь. Ви бачите, що індекс відобразив семантичні сигнали. Це зв'язки між людьми і нещодавні дії, пов'язані з контентом, до якого користувач має доступ. Саме так семантичний індекс визначає мету вашого пошуку і формулює відповідь. Щоб підключити конектор у центрі адміністрування Microsoft триста шістдесят п'ять ви маєте обрати ознайомлювальну версію. Тепер у вас є доступ до різних джерел даних. Наприклад, в конекторі ServiceNow є опції для тікетів, бази знань і каталогу. В моєму випадку я підключу корпоративний веб-сайт. В базові налаштування входить назва веб-сайту, його доступність та відображення в пошуку. Потім я можу перейти до розширених налаштувань для визначення метатегів, конкретних умов доступу, властивостей лейблів і налаштувань схеми. Після того, як ви налаштуєте з'єднання, ви зможете бачити інтегровані результати на підключеному сайті. Наприклад, через SharePoint я створю запит за ключовим словом для пошуку інструкцій. І результати будуть знайдені як в SharePoint, так і на підключеному сайті. Давайте розглянемо другий варіант отримання даних з Copilot за допомогою плагінів. Коли ми надсилаємо запит, Microsoft триста шістдесят п'ять Copilot використовує плагін, щоб отримати інформацію безпосередньо з джерела в режимі реального часу. Він також виконує додаткові дії від імені користувача з урахуванням наданих дозволів. Наприклад, у Microsoft Teams я напишу новий запит, пов'язаний з V P N-тікетами в системі Jira. За цією інформацією, Copilot знайшов в системі два тікети, що стосуються цієї теми. Як вже згадувалось, плагіни працюють без попередньої індексації і бувають трьох типів. Це можуть бути плагіни OpenAI, надбудови для повідомлень Microsoft Teams і конектори Power Platform. Усі три типи плагінів схожі між собою і мають подібні налаштування та компоненти. Зараз на екрані приклад файлу Teams, який використовує менеджер для пошуку пакетів додатків та їхніх деталей. Ви бачите, що він посилається на YAML файл. У цьому файлі визначено A P I для підключення до зовнішніх даних або сервісів, а також будь-які дії, які він може використовувати від імені користувача.
Зверніть увагу на описи природної мови для A P I та відповіді на них. Вони використовуються L L M для оцінки можливостей плагіна, щоб допомогти відповісти на запит. Це портативні компоненти, які можна використовувати для OpenAI, Teams і Power Platform. З ними ви зможете підтримувати єдину спільну базу коду. Щоб підключити плагін, перейдіть в центр адміністрування на сторінку «Інтегровані додатки» і оберіть той, що вам підходить. Ви також можете завантажити власні пакети плагінів безпосередньо в центрі адміністрування Teams. Незалежно від того, як ви додаєте плагін, ви зможете контролювати, хто матиме доступ до нього та його даних. Щойно ми показали вам два основні шляхи безпечного використання зовнішніх даних у Microsoft триста шістдесят п'ять Copilot. Якщо хочете дізнатися більше, підписуйтесь на наш канал. Ставте вподобайку під цим відео та тисніть на дзвіночок, щоб вчасно отримувати корисну інформацію. До зустрічі!